Священномученику Клименте, святий Отче, з глибоким болем у серці припадаю до Тебе в молитві. Мій син безвісті зник у вирі війни, і серце моє день і ніч шукає відповіді. Ти, що сам зазнав вигнання, розлуки і страждання, зрозумій мою материнську тугу і принеси мої сльози до престолу милосердного Бога. Вимолив Господа світло щодо долі мого сина. Якщо він живий, нехай Всемогутній збереже його, захистить від усякого зла і приведе додому в обійми рідних. Якщо ж він віддав своє життя за Україну, нехай Господь упокоїть його душу в оселях праведних і прийме як жертву любові. Святий Отче Клименте, укріпи мене, засмучену матір, щоб я не впала у розпач, але з надією покладалася на волю Божу. Зціли моє поранене серце, зміцни мою віру, навчи терпеливо чекати і довіряти Богові навіть тоді, коли людські сили вичерпуються. Моли Господа за всіх матерів, чиї сини безвісті зникли, щоб вони знайшли розраду в Бозі і дочекалися радості або мирного примирення серця. Нехай за твоїми молитвами над нашою Україною настане мир, а правда Божа переможе всяке зло. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.